Вітаю! Сьогодні я розповім вам про Польщу. Це сусідня держава. Ця країна знаходиться поряд з нашою Україною і є державою-сусідкою. Столиця Польщі – місто Варшава, що є також і найбільш населеним містом Польщі. Тут проживає понад два з половиною мільйони чоловік. Варшаву можна назвати містом най-най. Тут знаходяться найдорожчий готель, найвища будівля. Це вежа Хмарочос заввишки триста десять метрів. Це найвужчий будинок, який розташувався між двома будинками та має декілька поверхів. Кімнати в цьому будинку дуже маленькі і вузькі. В одній кімнаті можна розташувати тільки ліжко, а в іншій – стіл з стільцем та полички. А ще є найстаріша шоколадна фабрика. Їй сто сімдесят три роки. Це тільки маленька частинка архітектурних пам'яток. У Польщі їх велика кількість, і вони по-справжньому ваблять туриста та ними пишаються поляки. Національним символом Польщі є білий орел. Згідно з легендою, древній предок поляків Лех заснував першу столицю Польщі, побачивши гніздо орла. І саме на тому місці він і заснував місто. Лех був уражений красивим білим орлом, який летів на тлі червоних променів сонця. Ось тому на гербі Польщі білий орел на червоному фоні. Офіційною мовою Польщі є польська мова, і вона на сімдесят відсотків схожа з українською мовою. Клімат країни сприяє розвитку сільського господарства, у якому переважає вирощування полуниці, яблук, картоплі та пшениці. Також розвивається свинарство, птахівництво та скотарство.
У Польщі немає бездомних тварин. А найпопулярніша кличка для собак у Польщі – це бурек. У державі майже немає проблем з екологією. У містах, у парках та над річками кружляють зграї чайок. У міських парках сила-силенна білок. А ще у Польщі живе дуже багато білих лелек. Білі лелеки являються одним з національних символів Польщі. А ось польська кухня в цілому дуже нагадує нашу. Найпопулярніший десерт польської кухні – це пряники. Жодний святковий стіл немислимий без супу. А ще в Польщі є вулиця імені Вінні-Пуха. А на відміну від України, в Польщі перший поверх є нульовим. Тобто, якщо вам потрібно піднятися ліфтом на другий поверх, треба натиснути на кнопку один. Поляки називають жовте світло світлофора помаранчевим. Ось така вона дивовижна країна Польща. І це все на сьогодні. Хорошого усім дня! До побачення! До наступних зустрічей!